Е, Друзі, питання по штрафах і розшуках в Т Ц К. Е, Для того, щоб е, мати е, уявлення про е, ситуацію, яка у вас склалася, обов'язково потрібно консультуватися з адвокатом. Ви можете працювати е, за угодою, тобто укласти довгострокову угоду з адвокатом, і адвокат буде постійно на зв'язку з вами і буде відслідковувати вашу справу і е, е, писати необхідні запити, звертатися в е, судові правоохоронні органи, якщо е, буде потреба, або ж ви можете одноразово звертатися за консультаціями, е, але обов'язково потрібно описати свою проблему, скинути документи, які у вас є в наявності, і працювати з адвокатом. Е, По розшуках і по е, е, адміністративних е, правопорушеннях, які накладають штрафи Т Ц К, е, зараз Т Ц К може також є багато інформації, що подавати в розшук без цих постанов. Е, Якщо е, у такому випадку е, на вас подали в розшук, звичайно, таку, е, е, таке подання в розшук потрібно оскаржувати в суді.